Короче, що я подумав? Наверно, треба їхати десь стати в друге місце. Субота. Ужгород. Петефі. Поїду я. Ну, мені нікуди не треба їхати, но вже треба. Все, ребята, ви проїбали свій шанс. Іди нахуй, махаєш мені.
Так. Троллейбус тоже, чи нас тоже остановят? Ого, ё-моё. Лицензию сюда давай, на понял цю. Що тобі делать, сука?
Ми тоді поговоримо.
Да, така маленька така курва, да? Угу. Ти не очима не кліпай, сука. Понял, тупая. Вона знімає на відео, типа.
Так знімай.
Ведуть. Ведуть, наче преступника. Ведуть нашого патріота. Ведуть, наче преступника. Воно преступники сидять.
Я 6 лет в розыске проработал, я еще раз убедился, что патрульные все пидорасы, сука, пидорасы конченые. Пидоры конченые, все патрульные, блядь. Ничего человеческого, сука, нет, ничего, блядь. Ничего, блядь. Каждому из вас желаю, чтоб ты, сука, жену похоронил, блядь, чтоб ты жену похоронил и ты, блядь. Мудаки, блядь, все поголовно, блядь. Мрази, блядь. Ёбаные, сука. 200 штук, сука, 130-х пишите, блядь. 200 штук, блядь, пишите. Я на все драгеры задую. Я вас все драгеры рот ебал, блядь.
Зачем? Затем, что? То есть другие воюют, им не надо, да, получается?
Идемте с вас полицейский пробьет по базе.
Они должны. А ты не должен носить документы. Ты изначально...
Молодой человек, идемте. Вас пробьет и
Я, по крайней мере, 1,5 года в Бахмуте провел. Я сейчас тыкну тебе, блядь, выйду. Ты посмотри на него.
А можно мы поедем?
Я не с вами разговариваю.
Мы на работу опаздываем.
Мне все равно, как разговаривать.
Нам тоже.
Ля, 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 сюда. Столбаники.
В бус затолкали.
Не имеете права. Нет, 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 золотой, не имеешь права. Не имеешь права. Не имеешь права. Нет, нет, полицию сюда. Полицию сюда. Давай, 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 давай. Пацаны, помогите нам.
Ничего, быстро пошли вон. У вас нет правосубъектности.
От моей машины отошли.
Отошли оттуда. Полиция,
От моей машины пусть отойдут. Посвідчення. Посвідчення. Включите камеру. Девушка, включите камеру. Посвідчення его. Кто вы такой?
Без приказа.
Кто вы такой? Почему вы стоите возле моей машины? Ну, что мне сделать? Куда?
Я не буду даже руку поднимать.
У нас есть полицейский, пожалуйста.
На свою территорию давайте.
Я на нашей территории.
Вы не на своей территории, а на там.
Я на территории.
Он частную собственность.
Руку вырывать. Руку.
Почему полиция бездействует?
Не надо военных трогать.
Это частная собственность. Вот полиция. Почему вы бездействуете? Помогите! Вызывайте полицию еще раз, у кого сейчас есть. Отойдите, уберите руки. Уберите руки. Уберите руки, это частная собственность. Уезжай.
Не трогайте меня. Меня не трогайте.
Я вас не трогаю, это наш инвентарь. Выключите телефон, это военный объект.
Хорошо, Статья 34 Конституции.
Вы нас сейчас будете бить.
Говорю, это военный объект, не трогайте.
Это не военный объект.
Это военный объект.
Вот эта дорога, это не военный объект.
Это военный объект, вы стоите на нем.
Перестаньте нарушать уже. Перестаньте нарушать уже Конституцию. Вас же будут привлекать. Да что ж вы творите?
Никто нас не будет привлекать, мы на своей территории.
Да будут привлекать. Точно так же после войны говорили, что не будут привлекать. Кого судили?
Девушка, отойдите, пожалуйста.
Давайте уберите руки.
Девушка, я вас не
Вы меня трогаете.
Уберите это
трогаю, я
Вы
безобразие.
железо держу.
трогаете меня.
Это вы трогаете меня.
Вы меня трогаете.
Это вы меня трогаете.
Вы меня. Я вас не трогаю, вы меня трогаете.
Отойдите.
Я не отойду.
Отойдите от железа.
Полиция! Позвони, Лен, в полицию. Вызывай сюда еще этих сов и всех остальных. Вызывай. Почему у нас полиция стоит и бездействует, когда происходит преступление во времени?
Меня не трогайте.
Отойдите, это военная собственность, девушка, отойдите.
Меня не трогайте.
Я вашу машину не трогаю.
Слушайте, вот что вы вытворяете? Но вас же хороший человек. Вас заставляют делать преступление, сейчас наказывают. Вы же понимаете?
Меня никто не заставляет. Я выполняю свой долг.
Но зачем вы тогда это делаете?
Почему я служу, другие не служат?
Зачем вы это делаете? Так а зачем вы тогда служите, если у нас сейчас
Подождите.
Так здесь женщины вообще должны находиться.
вот такое безобразие происходит?
Вы должны служить
Вы понимаете, что у нас нарушается
Завтра придут русские, вы тоже
на нуле.
Конституцию?
так будете защищаться?
Я хочу, чтобы у нас работала Конституция. Вот что я хочу.
У нас она работает.
И чтобы у нас эти зелебовики и все остальные принимали в 14-м еще году военное положение.
Так вы не сюда идите, а туда идите.
Да мы и туда ходим. Ну, преступление совершается вот здесь, вы понимаете или нет? Ну как можно? Вы серьезно, вы понимаете это или нет? Кто делает преступление?
Извините.
Преступления делают сейчас вот на местах.
Извините, вы к ним обращайтесь.
Я проеду.
Они сейчас здесь вот это поставили, а я тут при чем?
Подвинуть надо вот это.
Хорошо, подвиньте вон сюда.
Я ж-то не военный, мне-то все равно.
А что вы делаете?
Я-то не военный.
Хорошо.
Девушка, выключите телефон.
Я имею право.
Вы имеете
По Конституции
Включать не будет.
право вот там вот на улице снимать.
Неправда.
34 статья.
Я вам еще раз говорю.
Вы делаете злочин.
Вы снимаете объекты.
Это не военный объект.
Вы делаете
Вот эта
И потом
злочин.
дорога, это не военный объект.
вы хотите жить спокойно.
Мы хотим, чтобы не нарушали Конституцию.
Вы делаете злочин.
Вот что мы хотим. И мы хотим, чтобы и вы находились в правовом статусе. У вас нет даже правового статуса. Вы понимаете, как вас обманывают? Да нас всех обманывают.
Девушка, успокойтесь, все будет нормально.
Мы не против вас. Мы за вас, но чтобы это все было в законодательном, понимаете, русле. А не вот так они решили, кто они такие? Ну кто они все такие? Вот они дальше продолжают нас стравливать лбами, даже вот в этих ситуациях. Ну как это может продолжаться? Это сколько будет продолжаться? Когда мы все выздыхаем здесь. Вас сейчас вот там всех положат. А нас потом что, блядь, живьем закопают сюда? А так и происходит.
Ну вот вы для этого и делаете, чтобы пришли и живьем закопали.
Нет, мы делаем, чтобы вот те варвары, которые устроили вот этот весь беспредел, прекратили этот беспредел. Не вы начали войну, и не мы начали войну, а начали они за счет того, что все незаконно.
Правильно, идите к Порошенко.
Правильно! Я о чем говорю, что в 14, почему вы, твари, сука, не объявили это? Почему вы дождались, когда совсем уже происходит такое? Что у нас происходит? У нас всех насильно куда-то тянут. Моего мужа, вас затянули. Что у нас происходит?
А ви теж. Я не знаю, чому ви тут всі ухилянти стоїте, а не захищаєте нашу країну. Чому?
Я так люблю такі слова.
Ну, от чому? Ти скажи. <laughs> Не стісняй?
Чого ми не воюємо, а водій буде працевлаштований, їздити.
<laughs>
Ні, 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 не так, не так.
Ти ж не знаєш, де я працюю, що я роблю, правильно?
Дивіться, ми перебуваємо всі на обліку, правильно?
Я перебуваю, да.
Ні, ну інспектор на обліку. Просто після 2022 року, 24 лютого, хоча б пройшли би комісію якусь і стали б на облік, розумієте?
Да. Я
Щоб ми правоохоронці.
пройшов, став.
Ми ж так само на правоохоронці, розумієте?
Я пройшов, став, да. Але я не давав присягу. Ви давали присягу. Вони давали присягу. А тепер ви, роботяг, хочете тягнути на війну. Розумієте? Коли сталася така ситуація в країні, коли треба зібратися всім і захищати країну, то ви тягаєте кого? Роботяг, понімаєте? Я працюю на цю державу вже 20 років, плачу податки, стою на обліку, я заброньований від організації. Що ви ще з мене хочете? Олександр.
Ну, світи сюди краще. Алло.
Поверніть до мене голову. Куди їдете? Питаю вас, куди їдете? Ви вже в Путилі.
Мені сказали, що я їду в Путилу. Я не знаю, куди я.
Я є сотник Бучацької сотні. Я визиваю сюди зараз начальника поліції.
40-й вже відписав.
Значить, не займайся ерундою, розумієш? Бо тому що кругом є порушення, ти постійно за мною мене переслідуєш. Знімай з ним на камеру. Чому ти ухиляєшся? Я подам в суд, розгляну твоє, подивишся, подам, побачиш, ти знімаєшся неправильно.
Ні, то я ні одного не продав.
Чому дитину ще не займаєш вихованням, а їздиш по ночах?
Чому? А ви хто такі, що будете мені розказувати?
Я хто такий? Я громадянин України, а ти ухилян.
Та я буду по так.
Маєш цей до комендантської години?
І ви абсолютно, абсолютно мені нічим не зможете завадити.
Нічим не це?
Все, Василь, свої четвертий по тому.
Абсолютно.
Дивись, машина стоїть?
Я вас розумію.
Машини стоять, стоять. Де є написано «бережись автомобіля»? Скажи мені.
Це десь є вихід з території, браму бачите?
Бережися.
Ну і що?
10 метрів, згідно пункту 15.9 Q.
Ця машина порушила? А чекай, тако, нічого нікуди не переходить.
Закінчимо з вами, переходимо до іншого, так?
Значить тако, я визиваю сюди зараз начальника поліції.
<laughs> Але клоун капець.
Побачите? Я не клоун, ти мене не обзивай так.
Давайте закінчимо з вами.
Ти для мене ще й ніхто, розумієш?
Я кажу так, як я думаю про вас.
Та як ти думаєш, ти собі думаєш для себе, для своїх батьків.
Так, як я про вас думаю, так я і озвучую.
Ти про мене хочеш, як собі думай, але це твоя об'єктивна сторона. І ти собі дивися. Не знімай мене, розумієш, Роман?
Чому?
Бо тому що подам в суд, ти не маєш права знімати мене.
Чому? Та подавай. А ви що, перший, хто подасть, чи що?
Ти розумієш?
Та я
Ні. Кинеш в YouTube, я тебе попереджую.
та кину.
Підемо в суд зразу.
Даю слово пацана, що кину.
Так, будеш собі пацан. Я тобі не угрожаю нічого. Просто-напросто розумієш?
Нікуди він не дзвонить.
Вже. Зараз. Вон. Ти досі будеш мені, ти за мною будеш бігати, як за бабкою.
Та буду, будете в мене вічно штрафи платити.
Не будеш, ти будеш мене платити.
<laughs> Ні.
Все, Василь, закінчили?
Розумієш? Ні. Зараз дайте я передзвоню.
Давайте. Дзвоніть. Давай.
Алло. Підійдіть сюди до мене, будь ласка, до міліції. Знову маю інцидент з Дубенком.
Я
І знака нема, що бережеться автомобіля, нічого.
Бережи автомобіля.
З одної сторони машина, з другої сторони машина.
Це що за прикол?
Та вон того при виїзді, де з комісії виїжджати коло брами.
Для пішоходів ставлять. Це коли є вихід з території, для пішоходів є таке.
Але браму я не перекрив.
Для пішоходів є знак.
Для нього треба берегтися, як для водія, берегтися автомобіля.
Для автомобіля це для пішохода знак є. Це коли закритий вихід з території.
Та поліція коло мене вже того, все.
Ясно. Добре, добре, добре.
Ніхто сюди не приїде.
Що воно приїде? Спокійно.
Скажіть, дивіться.
Значить тако.
Закінчили?
Так.
Добре. Зараз, будь ласка, ваші документи до пункту 2.1. Посвідчення водія, страховий документ, поліс обов'язково.
Чуєш, не знімай. Ти не маєш права від.
Ви не порушуєте право, і ніхто вас не буде знімати.
Добре, добре, добре. Будемо не порушувати.
Перше мені судами погрожуєте, тепер просите.
Я тобі не погрожую. Я тебе не погрожую.
Давайте ближче до теми.
Все, з тобою нема що говорити. З тобою треба зустрічатися в суді.
Та нічого, ще раз вас покажу клоуном, хай люди посміються.
Ні, ти не покажеш мене клоуном.
Та покажу, чому ні?
От попробуй лише показати.
<laughs> Так як кожен раз.
Я тобі говорю. Ні. От тільки кинеш в YouTube, я тебе прошу, ти зразу будеш в суді.
Та ж кину, ну ж. Я ж даю вам слово пацана, що я кинув YouTube.
Побачиш, будеш ти не пацан.
Отже, Василь Васильович, давайте по суті, а потім спілкуватися, добре?
Всіх, ну, все добре, менше з тим.
Дивіться, ваші докази по справі є наявні.
Нема наявних. Я не згідний.
Транспортний засіб стоїть на місці. Я згідно з відповідальність.
Так. Так.
Кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 122, пункт 15.9 д Правил дорожнього руху України, де
Ти посмієшся.
Та сміюсь тоді, коли мені смішно, тому і сміюсь.
Ну, тут.
Тож вже не перший раз ви такий клоун.
Та що ти, та то перший раз. То вже всі закінчили.
<laughs> Та, я вже таке чув десь.
Так, чув. Я щоб для тебе все добре закінчило.
Мені на ваші погрози до одного місця.
Я не погрозю воюю, то ти ся займаєш ерундою.
Це займається ерундою ви, замість того, щоб ліси берегти.
Ні. Я ліси бережу. Щоб ти так берег, як я бережу.
В якій стороні бережете?
В якій стороні, то ж ти з ними їздиш, ладно, потім.
Ну. З ким з ними їжу? З лісами чи що?
Так.
Менше пити треба, щоб вам не здавалося, що ліси їздять.
Точно?
Ну.
Та ти що?
Я радий, що я вас трохи виховав, ви вже хоч тверезі їздите за рулем.
Так, виховав. Виховують тебе вчора.
Та виховав, бо ви вже п'яні не сідаєте.
Так, я не сів, бачиш як, га?
Ну, я ж кажу, тому я радію, що я вас перевиховав.
Так. Ну, та, ти сильно мене перевиховав. Статус мені не дозволяє пити, розумієш?
Та перевиховав. А раніше статус дозволяв?
Не дозволяв раніше статус, бо зовсім були зовсім інакші ситуації. Жінка де твоя?
Та ти хто такий, що ти мене за жінку мою питав?
Не тикай мене.
Клоун, блін.
Не обзивай мене, клоун.
Клоун ти тупорилий, блін. Деградант спитий, блін.
Чуєш ти, деградат?
Він з жінкою моєю буде цікавитися.
Давай.
Зараз жінкою він моєю цікавиться. Ти хто такий, клоун, блін?
Чуєш? Взяло за живе тебе, та?
Жінкою. Жінкою, блін.
Ховаєшся.
Жінкою він цікавиться. Блін. Ще один цікавщик.
Я тобі клоун. Не чекай.
Включив?
Комісія за комісію буде.
Ще один, блін, рішало. Рішало, блін.
Я не рішав, я працюю, я займаю свої функціональні обов'язки.
Буде, блін, вирішувати, кому служити, кому ні, блін, клоун.
В першу чергу ти є громадянин України.
А ти спитий деградований клоун.
Я не деградований, я є сотник Бучацької сотні, розумієш?
Питий деградований клоун.
Так. Так. Треба щось підписати, чи мені вручити?
Сотник Бучацької сотні.
Зараз, ні, вже даємо.
Так.
В якому котлі воюєш ти, сотник?
Ти будеш мені вказувати, що я маю робити. Треба було попередити, що зі мною.
Саме перше мої слова це було.
А він забуває просто.
Це мої перші слова були, що згідно статті 40 ведеться відеофіксація.
Ні, ну.
Мозги пропиті, вже забув.
Так, так. Диви, щоб ти своє не пропив.
Я взагалі не вживаю, якщо на то пішло.
В малих дозах. Що ми знаємо?
Кожен тиждень будеш вам штрафи платити.
Зупинили. Термін оплати вам сказали, термін розплачення сказали.
Я знаю.
Зараз дамо копію. Зараз.
Сеник Василь Васильович, я вимагаю, щоб ви забрали звідси машину.
Так, Василь Васильович,
Я забираю.
Ну, забирайте.
правопорушення має бути припинено.
Я забираю.
Я хочу це бачити.
Я забираю.
Згідно 232 ви зобов'язані усунути причини, що сприяли вчиненню.
Цю машину. Я зараз буде дзвінок на цю.
Добре, обов'язково чекаємо водія.
Цю.
Не встидно на жінок викликати поліцію, ні? То жінка...
А Довбенкове на Сеника можна, так?
А ти що, баба чи що?
Чим тут баба? То ти баба.
Ну так, ну, а ти клоун.
Ну, там бачите, хто так.
Як завжди.
Василь Васильович, з дотриманням правил продовжуємо.
Все, щасливої дороги.
От вчора серед білого дня, десь о 12 годині, я йшов по тротуару, десь тут двоє молодиків спортивної статури чекали на мене біля, ну, тут біля стіни. І сразу підбігли, напали на мене, почали бити без слів, без нічого. Вибивати зуби, потім повалили на землю, били молотком по голові, по ногах. У мене пробита голова, черепно-мозгова відкрита травма.
Шість швів это, зашивали губу верхню, вибили два зуба, і, ну, якби дуже багато гематом, травм на руках, на ногах, синців, ногу пробили теж молотком. Є рентгени, апарати. Ну, були закриті обличчя до носа, тільки було видно очі в перчатках і, ну, в шапках, і в темному, в спортивному. І побігли вони от після. Тут зібралось людей 10, вони продовжували мене бити, тобто не одну хвилину. Після того, ну, натовп кричав.
Тут уже через речку, венгерская граница. Пробовал сегодня плыть. Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный. 7 января 24 года.
Зранку я проснувся, сів на велосипед, вже було світло, десь 9 година, і помолився і поїхав
Угу. Угу. Куди поїхали? В сторону чого?
в сторону кордону венгерського.
Добре, ви вже намагалися через Тису плисти чи ні?
Да, пробував поплити через Тису, це нереально.
Угу. Ну, пробували скільки десь метрів від Тиси відпливли?
Метр максимум.
Метр?
Потім я почав гребсти до берега.
Була велика течія?
Да, велика течія, велика глибина, холодна вода.